Вітаю вас, дітки! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, осінь. А як ви здогадалися? Сонечко світить, але на дворі уже не так тепло, як було влітку. Раніше стало вечоріти. Небо частіше вкривають густі хмари. А листя на деревах стають такими красивими, такими яскравими. Жовті, червоні, помаранчеві, коричневі, навіть фіолетові. Тиха осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала, наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Дітки, зараз другий місяць осені. Як він називається? Правильно, жовтень. А чому в нього така назва? Так, бо все навколо жовтіє. А ще раніше цей місяць називали грязним, адже дощі розмивали дороги. А за велику кількість сірих днів місяць отримав назву Хмурень. Ось такий він, жовтень, водночас яскравий та сірий, теплий і холодний, сухий та дощовий. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні.